Дуже часто пенсіонери сплачують за мобільний зв'язок більше, ніж потрібно. І переплата може сягати майже цілої пенсії. А тим часом існують спеціальні тарифи для людей поважного віку, які дозволяють суттєво заощадити. У цьому відео ми розкажемо, які тарифи пропонують оператори мобільного зв'язку для людей пенсійного віку і як вам скористатися цими пропозиціями. Ми детально розглянемо найкращі тарифи від kyivstar, Vodafone та lifecell саме для пенсіонерів, порівняємо їх тарифи, і ви зможете обрати для себе оптимальний. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож, що пропонують оператори мобільного зв'язку України саме вам? Kyivstar рекламує спеціальні тарифи для пенсіонерів та людей з інвалідністю Love U A Comfort. Він коштує сто сорок гривень на місяць, включає шість гігабайт інтернету, безлімітні дзвінки на номери Kyivstar, шістдесят хвилин на місяць на інші мобільні мережі та шістдесят ес ем ес. Цей тариф для абонентів старших за шістдесят років або для людей з інвалідністю. Vodafone не пропонує окремих можливостей саме для пенсіонерів, але серед усіх його тарифів найкращим, згідно нашого аналізу, є тариф за п'ятдесят гривень на місяць. Він включає п'ятсот мегабайт інтернету, тобто значно менше. Порівнюючи з Kyivstar, там було шість гігабайт, тобто в дванадцять разів менше. п'ятдесят хвилин на дзвінки в мережі, тобто ніяких безлімітних дзвінків, і сто ес ем ес. lifecell також не має спеціальних тарифів для пенсіонерів, але пропонує економний тариф, який називається Просто Life. Він коштує сто двадцять гривень на місяць, включає вісім гігабайт інтернету, шістсот хвилин на всі мобільні мережі України та безлімітні дзвінки в мережі lifecell, тобто говоріть скільки завгодно. А тепер давайте розглянемо, яка ж економія може бути у вас, якщо, наприклад, ви зараз сплачуєте триста гривень, а перейдете на тариф за п'ятдесят гривень на місяць. Місячна економія буде триста мінус п'ятдесят – це двісті п'ятдесят гривень. Якщо порахувати за рік, це вже виходить три тисячі гривень. А економія за десять років буде складати тридцять тисяч гривень. І, можливо, ви вже цю суму переплатили. Це величезна сума для пенсіонерів, яка дозволить вирішити певні питання. А тепер давайте розглянемо, в чому саме причина переплат пенсіонерів за мобільний зв'язок. Окрім вибору невигідного тарифного плану, переплата може бути через низку інших причин. Це і платні підписки, на які ви несвідомо підписалися, і тепер вони щомісяця списують гроші з вашого рахунку. Це може бути роумінг, який ви використовуєте за кордоном, якщо нас хтось дивиться за кордоном зараз. І таким чином списуються гроші з вашого рахунку. Тобто це саме інтернет, який ви використовуєте за кордоном, він коштує дуже багато. Це можуть бути понадлімітні витрати, тобто ви говорите більше, ніж передбачає ваш пакет. Наприклад, це може бути тисяча хвилин, і ви спілкуєтеся більше, ніж передбачено цим пакетом, а коли ви перевищуєте цей ліміт, витрати йдуть дуже великі. Особливо це стосується інтернету, який ви зараз використовуєте, дивлячись це відео на смартфоні. А також дуже часто пенсіонери використовують якісь сервіси, які колись підключили, можливо, вони були їм потрібні в той момент, а зараз не використовують і через це марно витрачають гроші. А тепер декілька додаткових порад, як ви можете зменшити ці витрати. Регулярно перевіряйте, які саме сервіси у вас підключені за вашим мобільним номером. Це можна зробити в додатку вашого мобільного оператора, або на сайті, або є спеціальні запити, але, скоріш за все, ви самі з цим не впораєтеся. Зверніться за допомогою до ваших близьких або там родичів. Якщо ж у вас таких родичей немає, ми можемо допомогти вам з цим. Співробітники центру «Пенсіон» зможуть налаштувати ваш телефон так, щоб ви не витрачали зайві гроші. Якщо вам потрібна така допомога, ось тут буде телефон, за яким ви можете звернутися, і ми допоможемо вам це зробити. За можливості користуйтеся інтернетом через Wi-Fi. Тобто це не мобільний інтернет, який вам надає ваш мобільний оператор, а мережі, можливо, це буде якась кав'ярня, можливо, це безкоштовний якийсь інтернет, який ви зможете використати, не витрачаючи ліміт вашого тарифу на інтернет. Також потрібно вимикати мобільні дані. Це знову ж таки вам потрібно налаштувати. Тобто, якщо ви телефон не використовуєте або якісь додатки не використовуєте, щоб вони самостійно не використовували ваш ліміт інтернету, ці можливості для них треба вимикати. Використовуйте для дзвінків месенджери, ну, такі як Telegram, Viber, можливо, у вас є WhatsApp, замість того, щоб телефонувати звичайним методом, використовуючи набір номеру. Те ж саме можете робити і з ес ем ес. Тобто оператори зазвичай дають певні ліміти на ес ем ес, а якщо ви хочете з друзями чи знайомими переписуватись, також використовуйте для цього Viber або Telegram. Ну і постійно відслідковуйте, який саме у вас тариф є зараз. Тобто оператори дуже часто люблять змінювати тарифи, відключати один, казати, що він застарів. Ось для вас найкращий тариф, який ми підібрали саме для вас, вивчивши, як ви користуєтеся телефоном. Але чомусь зазвичай цей ось спеціальний найкращий тариф, який вам пропонують, він чомусь завжди дорожче, ніж той, що у вас був поганий і зовсім вас не влаштовував, нібито. Тому дивіться які тарифи зараз є на ринку, і, можливо, змінюйте оператора, тому що зараз можна дуже легко, не змінюючи номер, перейти, наприклад, з kyivstar до lifecell або з lifecell до kyivstar. І, до речі, якщо ви це робите, тарифи, які вам буде оператор пропонувати при переході до нього, будуть кращі, ніж ті, які зараз він надає своїм постійним клієнтам. І ми іноді радимо, наприклад, якщо ви зараз є в lifecell, ви можете перейти до kyivstar на один чи два дні, а потім знову повернутися до lifecell і таким чином отримати вже в lifecell, де ви і раніше були, кращі тарифи. А щоб знайти найкращий тариф, який зараз є на ринку, скористайтеся спеціальним сервісом. Для цього напишіть в гуглі тариф крапка укр. Даєте відповідь на декілька питань, як саме ви використовуєте інтернет, де ви знаходитесь, тому що тарифи різні для різних місцевостей. І цей сервіс підкаже вам найкращий тариф саме для вашого використання мобільного телефону. І пам'ятайте, що оператори іноді роблять спеціальні тарифи або акції для пенсіонерів, тому при підключенні або при переході завжди запитуйте, чи є якісь спеціальні можливості саме для вас. Ну і якщо вам родичі не допомагають і з вашою пенсією вам потрібно економити майже на всьому, дізнайтеся, можливо, ви маєте право на другу пенсію. Зараз буде посилання на відео саме про це, подивіться його уважно, ось тут воно буде. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!